Ага, тако. Прикольно.
Okay, I seen JB do this 100 times.
Так, я сотні разів бачила, як це робив GT.
Back up close.
Здай назад, опусти гак.
Make sure the hook is down, and it should slide right in.
А він має стати на місце. Так, окей. Ось це.
All right, baby.
Так, пупсику, давай повільно та обережно.
Back it up nice and steady.
Все.
Okay, we are in, baby.
Так, пупсику, усе вдалося.
Let's get this back to the lot.
Тепер повертаємося на майданчик.
Hey, this was not how I saw my day going.
Боже, не думав я, що мій день буде таким. Так, відбуксуй машину на штрафмайданчик. Ну, поїхали. Так, якщо машина причеплена, гак можна підтягнути чи опустити лише тоді, коли евакуатор стоїть непорушно. Я поняв, ну хай так буде.
So I ain't seen you around the hood much.
Чому це в районі тебе не видно?
I've been trying to branch out.
Я намагаюся навести мости, не хочу
Can't stay in Chamberlain Hills forever.
Oh, nigga got airs now.
застрягнути тут. О, книга, думає, що він кращий за інших.
I remember you before you was a wannabe when you just was.
Я ще пам'ятаю часи, коли ти був як і всі інші.
And I remember you and JB before y'all was dope heads.
А я ще пам'ятаю тебе, JB, коли ви ще не були наркоманами.
Shit changed.
Часи змінюються.
You the one all turfed up.
Це ти змінився, JB.
JB smoking, but he ain't smoking homies.
Платить, та принаймні не цей.
He out here grinding, towing cars, paying bills.
Він працює як віл, евакуатор машини, сплачує рахунки.
For real.
Та ну, бо можу покластися, що зараз цю машину везу я, не він.
Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him.
І це в тебе дуже добре вдається, пупсику.
And looking damn fine doing it too, baby.
Клас. Кайфово, кайфово. Так, ладно, добре. Хорош уже, треба тримати себе в руках. <laughs> Від цих шикарних вражень.
Oh, shit!
Так, а ну тихо, бо ще і вашу машину заберу. Не бачите, невідкладні справи серйозні. Так. Тут чи далі? Далі. Так, ось.
Okay, we make the drop where they got the areas marked.
Так, нам треба залишити машину у відміченій зоні.
They get real finicky when we don't leave it in the right place.
Вони дуже розлютяться, якщо вона буде не там, де треба. Так, залиш машину у відміченій зоні.
Okay, you got it.
Ось так, відпускай.
Release that baby.
Як відпустити? Так, утримати, щоб відпустити.
I'll see you on the block.
Все. Побачимось на районі.
Anything you need, you holler at me.
Раптом щось знадобиться, просто скажи.
Now, where is that fool? Are you kidding me?
Так, місію пройдено.